Продовжуємо нашу утренню гімнастику. Е, так, що ми там зробили? Восьмерку носом. Тепер робимо так же само, але підбородком. Піднімаємо голову догори. І так само рисуємо цифру вісім. Знак безконечності в одну сторону сім раз і в іншу сторону сім раз. Не заморачуємося на техніки поначалу. Робимо так, як у вас получається. Так. Єсть. Тепер переходимо ми переходимо все нижче. Робимо такі кругові движення іменно е, в грудній часті. Низ поки що нічого не шевелиться, тільки в грудній часті. Такі кругові движення сім разів в одну сторону, сім разів в іншу сторону. Так, тепер е, руки в пояс і е, е, все те, що від пояса вище. Ноги зараз не на місці стоять. Такі робимо кругові движення тілом, верхньою частю тулуба в одну сторону сім раз. Ноги на місці. Раз по сім. І в іншу сторону. Сім раз. Верхня часть тулуба. Тулуба. <laughs> Слово таке. Тулуб. Так. Так, тепер, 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 тепер ноги вместе. Кул. Не кул, а повторять за мною. В здоровом теле здоровый дух. Ноги на ширині плеч. Е, носки зводимо вместе. І тепер уже вместе з ногами. В одну сторону сім раз.
Так, зупинилися. Розводимо носки в сторону і в іншу сторону. Тепер крутимо тулуб сім раз. Оп. Оп. Так. Є тут у мене поначалу такі підсумки, я тут всі понаміщав, що за чим. Хоп. Щоб перші, на перших началах не, не позабуватися. Хоча воно в голові остається. Так, що ми там переходимо? На що ми там переходимо? Тепер все разом. Тепер все разом. Починаємо кругові движення із колін. Переходимо. Тепер оп. Вроді би як цього обруча того обкрутимо. Оп. Тепер все вище. Підключаємо грудний. І тепер все разом отако хоп. В одну сторону зробили. Сім раз. Оп. І тепер в іншу сторону. Раз. Тут переходимо. Поясниця. Грудний відділ. О, блядь. <laughs> В цю сторону чи ні? Вот так. Вот так. Есть. Есть такое дело. А, есть последнее упражнение у нас таке буде.